Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас шосте липня двадцять четвертого року. Хочу вам показати ті форми, які в мене вже почали окрашуватися. На жаль, раніше не було можливості засняти. От, наприклад, подарок Несвітая. Ну, тут маленькі ягодки. Почав окрашуватися ще десь числа первого-другого. Були по-, були перві, перві ягодки по окрашуванню. Це пройдемо, подивимося. Це у нас подарок Несвітая. Дуже приятний смачний мускат, дуже рання форма. Наступною формою, яка почала окрашуватися, це форма Каталонія. Вона десь почала окрашуватися десь другого, другого липня. Ось вже така, така вже більш окрашена. Це Каталонія. Зараз обійдемо з тої сторони, подивимося ще на ту сторону. Тут двостороння шпалера. Правда, у такому форматі. Ну, мені не дуже воно сподобається. Мене вже далі роблю по-іншому, то можливо з часом перероблю і цю. Тут ось подарок Несвітая з цієї сторони теж окрашиться. Ну тут на нього сонечко попадає десь, ну це десь година шоста-сьома аж з цієї сторони. Багато якесь погорошено в цьому році. В минулому році дуже були крупні грона, дуже гарний врожай. Ну тут з цієї сторони окрас слабіше йде. Ця Каталонія теж і з цієї сторони почала окрашуватись. Каталонія в цьому году є гарні. Ну, є і, і таке собі запилення от такого плану. Ну, Каталонія дуже смачна. Нема в неї ніякої ізюминки, але смак не просто якась гар-, гармонія. Дуже, дуже смачна ягода.
Це Каталонія. Все, дякую всім. Що ще буде окрашуватись, набирати окрас, будемо з вами переглядати. Дякую вам всім. Слава З С У, слава військовим, які захищають нашу неньку Україну, нас всіх. До нових зустрічей. Всього вам найкращого.